Я не думаю, що е, батькам е, сьогодення набагато важче виховувати дітей, ніж, наприклад, моїй бабусі, яка народила дітей в післявоєнному стані, коли була роз- розруха, а голод був, про це ще зараз у нас згадують тільки тридцять другий, тридцять третій, але ж і після війни був голод, недостатку хлібу було і інших продуктів харчування. На прикладі моєї бабусі можу привести ще, вона народила п'ятьох дітей і, народивши п'ятого, вона залишилася вдовою. Вона сама ви- ви- виховувала дітей. Я не вважаю, що їй було легко в сільській місцевості ви- ви- виховувати п'я- п'я- п'ятьох дітей. Якщо порівнювати нинішніх дітей е, з дітьми того часу, ну, от сучасна дитина, не- неможливо її уявити без планшету або без якоїсь іграшки, е, яка б кричала, пищала, там світилась би, правильно? А тим дітям було достатньо кукли з соломи і під стогом сіна сидіти, ждати мати, поки вона там е, прополе свій там гектар соняшника чи буряка.